Я їй кажу, ти мені хоча б з того Львову якийсь сувенір привезла, я не знаю, хоча б кусок асфальту, як не хочеш тратитись. Що з тобою? Тільки не кажи нікому. Я дуже хочу до туалету, але, блін, додому ще 15 хвилин. <laughs> Тоже мені проблема. О, ідемо в оце кафе. Ні, я потерплю, ні, я потерплю. Я вже не дуже сильно хочу, ну. Офігеть, як тут круто, я ніколи тут не була. І знаєш, якби не твій сечовий міхур, то напевно ми б сюди і не попали. Блін, як тут прикольно. Слухай, йдемо звідси. Я вже перехотіла. В них, напевно, навіть туалету немає. Ну, зараз запитаємо, почекай. А, можна вас, будь ласка? А, доброго дня. О, ні, ми не будемо вас їсти, якимось другим разом. В мене подружка дуже хоче в туалет. То я хотіла запитати, чи можна, щоб вона вас сходила оце от в туалет скоренько. Ага, все, наліво, наліво, іди. А ти пішли зі мною, будь ласка. Я не хочу сама йти, йдем. Та іди сама, іди сама, я побуду тут. Мені ж цікаво. А хоча в туалеті також можна пофоткатись. Ідем. То я йому, слухай, кажу, ти мені ще хоча б раз корову подаруєш на день народження, я не маю куди їх вже складати. У мене вся шафа повністю забита його цими коровами, ти розумієш? Дивись, які мальчики. О, тільки не це. Ідем, ти мені ще не все розказала. Пішли. Та зараз підемо ми на 2 хвилини. Хлопці, привіт. А це ваші велосипеди? Прикольні. У мене вдома отакий схожий, як оце в тебе жовтий, тільки трошки більший. Слухайте, а можна я прокатаюся отак одне коло? Будь ласка, ну якщо я вдруг втічу, ну там сяду і не приїду, у вас ще є два велосипеди, ви можете мене догнати. Ну, будь ласка. Яке кататися? Ми мали з тобою ще в Аврору зайти, пішли. Та почекай з тою Авророю, тут цікавіше. А в мене, до речі, подружка також катається, вона такі класні трюки може робити на велосипеді. Можна вона також попробує і заодно покаже вам? О, клас! Я взагалі не вмію кататися. Я взагалі перший раз бачу велосипед. Я не вмію, я тільки на своєму вмію. Господи, сідай давай. Хлопці, допоможіть їй, будь ласка. Поїхали. Слухай, вичерпали ми воду з того басейну, і тут приходить хазяїн. Він каже: тихо. Чуєш? А що за музика? Чуєш? Це оцей чувак, який був на X-Factor. Йдемо ближче станем. Добрий день. А чи ми оце будемо стояти, як лохи? Йдемо на середину, будемо танцювати. Пішли скоренько. Та ми з тобою якісь ненормальні. Дивись, ми одні танцюємо і все. Я тебе прошу, коли ми дивилися на всіх? Ти куди? Блін.